Ес Бе У повідомила про підозру колишній чиновниці об'єднаної територіальної громади Донеччини, яка перейшла на бік окупантів.
Раніше зловмисниця керувала апаратом Кальчицької О Т Г Маріупольського району Донецької області. Після повномасштабного вторгнення Р Ф та захоплення Маріупольського району чиновниця одразу перефарбувалась, змінивши вишиванку на георгіївську стрічку, і добровільно погодилася працювати на державу-агресорку. Її лояльність окупанти оцінили і призначили заступником голови незаконно створеної Касьянівської сільської адміністрації. На новій посаді зловмисниця почала активно перелаштовувати діяльність сільради відповідно до законодавства Р Ф та пропагувати кремлівські наративи серед односельців. Зокрема, особисто розносила літнім людям дев'ятого травня листівки від головного окупанта Владіміра Путіна.
На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У заочно повідомили фігурантці про підозру у колабораційній діяльності. Тривають комплексні заходи для притягнення зрадниці до відповідальності.